Наступна головоломка. У нас є така рівність 3. Помножити на 1, відняти 1 дорівнює 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось і, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один синик, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 помножити на 1 буде 3, 3 розділити на 1 буде 3, 3 дорівнює 3. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.